Вітаю! Українські військові на передовій застосовують багато зразків західної зброї. Причому їх настільки багато, що я не зовсім розумію, як наші військові з ними пораються, як їх ремонтують, що з запчастинами, а на них ще ж треба воювати, стріляти, виконувати диверсійні та розвідувальні завдання. Ну ось, наприклад, мікс моделей легкоброньованої техніці, отриманої від партнерів з марта 2022 року. VAB – Франція, ACSV – Канада, SISU – Фінляндія, TAB – Румунія, Сенатор – Канада, Iveco LMV – Італія, LPG та DZIK – Польща, YPR – Нідерланди, Спартан – Британія, М113 – США, VRO – Іспанія, Saxon та Alvis – Британія, Mastiff Husky – США, Британія, Wolfhound та Dingo – Німеччина, Humvee – США, Кірпі – Туреччина. Загалом більше 20 найменувань. Я навмисно перелічую усі, щоб нікого не образити. Така ж ситуація і по артилерійським системам. Але тут ще складніше, бо на них ще треба ж виконувати більш складні дії. Це робити топоприв'язку, розраховувати координати цілі, вводити їх до орудія або боєприпасу, та ще й вистрілити точно по цілі. Україна зараз має на озброєнні поставлених за час нашої війни такі системи: М101, М119, М109 США, М3 «Сімки» США, Британія, ТРФ-1 «Цезарь» Франція, FH-70 і Panzerhaubitze 2000 Німеччина, Л-105 Італія, Дана Чехія, Краб Польща, Сузана Словакія. Загалом 12 найменувань. Які ж з цих артилерійських систем найзручніші, найточніші, найефективніші та в цілому найкращі? Ну, сразу скажу одразу, українські бійці кажуть, що установки САУ «Цезар» виявились вкрай точною артилерійською системою. Вона дозволяє потрапити у ціль, по їх словах, при значно меншій кількості пострілів, ніж потрібно багатьом іншим подібним машинам. Ці французькі САУ маневрені і потужні, дають можливість уражати противника на великих відстанях. Українські артилеристи розповіли, що розрахунок гаубиці за лічені хвилини займає вогневу позицію, відпрацьовує по цілях та залишає район. У завдання «Цезарів» входить знищення штабів та складів з боєприпасами, бойової техніки, живої сили ворога і інші важливі цілі. Вона дозволяє також вести вогонь проти захищених та незахищених цілей, створювати перешкоди для блокування бронетанкових сил противника.
проходи у мінних полях та польових загородженнях, а також затемняти або висвітлювати місцевість. Ну, давайте разом розглянемо, що це за установка, її характеристики і чому вона об'єктивно вважається однією з найкращих та, до речі, визнана не тільки артилеристами Збройних сил України, а й у всьому світі. Трохи історії та приклади бойового застосування, оскільки найкращий іспит для будь-якої зброї – це реальний бій. «Цезарь» була першою серійно випущеною гаубицею, що базується на автомобілі. Ця незвичайна концепція встановлення потужної гаубиці на шасі військової вантажівки виявилась успішною. Інші країни наслідували цю тенденцію, представивши власні артилерійські системи, встановлені на автомобільній базі. Перший зразок цієї гаубиці був показаний у 1994 році. У 2000 році було укладено вже контракт на поставку Збройним силам Франції 5 установок на шасі автомобіля «Унімог» Mercedes-Benz. Наприкінці 2003 року було ухвалено рішення продовжити закупівлі даної системи та відмовитися від модернізації інших артилерійських систем, тобто визнали її єдиною на всі Збройні сили Франції. Далі у 2004 році було підписано контракт на поставку сухопутним військам Франції 72 самохідних гаубиць «Цезарь». Як базу було обрано шасі фірми Renault Trucks. Французька артилерійська система «Цезарь» є одним з найефективніших засобів, що використовуються французькою армією. І також зараз ця гігантська зброя вже є і в інших країнах. Усього у світі станом на 2022 рік вже стоїть на озброєнні 419 систем «Цезар». Це Бельгія 9 одиниць, Данія 15 одиниць, Індонезія 49 одиниць, Колумбія 4, Саудівська Аравія 136 одиниць, Таїланд 6 одиниць, Франція 76 і Чехія 52 одиниці. Україні поставлено сумарно 24 одиниці за рахунок армії партнерів, переважно Франції. Вартість системи в залежності від комплектації та шасі становить від 2,9 до 5,2 мільйони доларів. І бойове застосування. Використовувалось французькою армією в Афганістані у 2009 році, Туарегське повстання в Лівії та Малі 2013 рік. З 2016 по 2019 роки були задіяні у військовій операції проти Ісламської держави в Іраку та Сирії.
До речі, цікавий факт ефективності «Цезарів». У грудні 2018 року три установки «Цезарь» знищили 8 бронемашин ІДІЛ біля населеного пункту Дейр-ез-Зора, задіявши при цьому 4 розумні снаряди «Бонус». Про ці бонуси ми трохи нижче розкажемо, чому 4 снаряди вразили одночасно 8 бронемашин. 22-й рік використовується українською стороною під час вторгнення Росії в Україну. І характеристики САУ «Цезар», що використовуються в Україні з колісною базою 6х6. Кабіна установки броньована, може містити 5 осіб, захищає від куль калібру до 7,62 мм і також уламків снарядів. Передбачено кондиціонування, дальність стрільби немаленька, а саме від 42 до 50 км, що приблизно на 10-20 км далі подібних російських установок. Також САУ «Цезарь» дуже невибаглива при експлуатації, стійка до відмов та з великим ресурсом ствола. Маса 17,7 тонн, довжина 10 метрів, ширина 2,5 метрів, висота 3,7 метри. Екіпаж 5 осіб. Максимальна швидкість 100 км за годину по дорозі, 50 км за годину по бездоріжжю. І запас ходу без додаткового заправлення 600 км. Установка обладнана системою керування вогнем Сігма-30, до складу якої входить приймач навігаційної системи Навстар, радар для вимірювання початкової швидкості, інтегрований балістичний блок управління. Для коригування вогню може використовуватись безпілотники. Артилеристи САУ «Цезар» на постійному зв'язку з аеророзвідкою. Повністю автоматичне наведення орудія, автоматична система подачі снарядів, максимальна скорострільність гармати 3 постріли за 18 секунд. Наведення зброї виконується за допомогою системи керування вогнем у автоматичному режимі. Для стрільби застосовуються осколково-фугасні снаряди, касетні, містять 63 касетні бомби, димові, освітлювальні снаряди, активно-реактивні снаряди з дальністю 41 км, а також протитанкові керовані снаряди «Бонус». От чому вони вражили одразу 6 установок у Сирії. Кожний снаряд «Бонус» містить два незалежні боєприпаси з лазерним та індукційним наведенням, які вражають у верхню частину танка за типом НЛО.
Активно-реактивним високоточним снарядом «Ескалібур» до 49 км і далекобійним снарядом «Вілеп» з дальністю 54 км. Уніфікована з усіма снарядами НАТО 155-го калібру ця установка. І час розгортання, згортання «Цезаря» 60 секунд розгортання, 40 секунд згортання. Боєкомплект САУ 18 пострілів. Ну, для порівняння давайте традиційно розглянемо, що може запропонувати російський автопром. Аналогічна зброя, яка є у армії нашого противника. Це Акація 2С3 і 2С5 Гіацинт. І так, рік випуску Акація 1975 рік, Гіацинт 1976, Цезарь 2004. Калібр російський САУ 152 мм, Цезарь 155 мм. Маса 2С3 27 тонн, 2С5 28 тонн і Цезарь 18 тонн. Дальність 2С3 звичайним снарядом 20 км, активно-реактивним до 25 км. 2С5 Гіацинт звичайним снарядом до 30 км, активно-реактивний до 37. Цезарь звичайний до 41 км, Екскалібур до 49 км і Вілеп до 54 км. Швидкість стрільби: Акація 3 вистріли за хвилину, Гіацинт 5 вистрілів за хвилину і Цезарь 9 вистрілів за хвилину. І час розгортання згортання. Акація 90 секунд на 60 секунд, Гіацинт 2 хвилини на 60 секунд і Цезарь 60 секунд на 40 секунд. Таким чином, дуже цікава сучасна система САУ «Цезарь». Безумовно, допоможе нашим Збройним силам у боротьбі з окупантами. Дозволить ще ефективніше знищувати живу силу та броньовану техніку загарбників. А це наближить нашу перемогу. На все добре. Якщо вас зацікавила ця інформація, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, порекомендуйте друзям. Миру нам!